Молодь, ми з вами можемо втратити роки, воюючи за це. Я, як молода людина, дуже, дуже добре розумію, що нам не хочеться бути в якихось церковних рамках, традиціях, правилах, які нам не подобаються, які застарілі, старомодні, там, які заважають проповіді Євангелія і так далі. Але ми повинні побачити те, проти чого насправді ми повинні вести боротьбу. Щоби пройшли роки і, оглядаючись назад, ми зрозуміли, що наша боротьба була недаремна, бо ми боролись проти того, проти чого насправді треба було боротися. І це відео, я дуже сподіваюся, що реально допоможе нам. Тому, друзі, перше, проти чого взагалі любить і хоче воювати молодь? Молоді дуже не подобається, незрозумілі для них якісь правила, які торкаються, наприклад, одягу, які торкаються, наприклад, музики, їхнього зовнішнього вигляду, які торкаються прославлення, там, і які для них є якимись скучними і так далі. Друзі, знаєте, це я розумію молодь з однієї сторони. <clears throat> Але з іншої сторони, коли молодь дивиться на це, просто як на сенс християнства, і що їхній сенс християнства таке відчуття, що пов'язане із тим, щоб аби побороти тільки оці традиції, аби побороти ці церковні правила. І вони бачать в цьому, що це їхня місія – побороти цю форму. Друзі, це насправді дуже печально. Зрозумійте, я не відстаю якусь форму конкретно. І я дуже добре розумію молодь. Але, друзі, справа в тому, що диявол що він любить робити? Він хоче, щоб наша боротьба, вона велась навколо другорядних речей або взагалі маловажливих. І він створює якесь солом'яне чучело для того, щоб ми проти нього боролися, а не проти справжнього ворога. Тому молодь може обвинувачувати старших людей в тому, що вони тримаються якоїсь форми. В свою чергу, старші люди можуть обвинувачувати молодь за те, що вони хочуть боротися проти цієї форми, проти, так скажемо, віри їхніх отців і так далі. І дивіться, що відбувається. Старші люди борються за форму, молодші люди, молодь церкви, вони борються проти цієї форми. І виходить, що одні, що інші, їхня боротьба, вона крутиться навколо просто-напросто якоїсь певної церковної форми. Але, друзі, ми повинні боротись проти суті неправильної, яка може бути в наших церквах, а не проти форми. Формою ти не поміняєш суть церкви.
По суті, зміняться просто декорації. І, друзі, якщо людина вдарилась в законництво, це говорить про те, що із її богослів'ям щось не так. І це говорить про те, що, можливо, в неї навіть в відносинах з Богом щось може бути не так. І з іншої сторони, друзі, якщо людина вдарилась в те, щоб боротись проти форми церковної, аналогічно тут все так само. Це говорить про те, що в людини неправильне богослів'я або взагалі в її стосунках із Богом щось не так. І тому виходить, що ті люди, які тримаються за форму, і ті люди, які проти форми, якщо їхнє поле битви саме за це, вони про це думають, як їм одягатися, що слухати, що не слухати, як повинно виглядати їхнє християнство і так далі, яка музика повинна звучати. Якщо вся битва навколо цього, це говорить про настільки мілкий духовний зріст і духовний стан. Того питання, що важливіше? Форма чи суть? Що важливіше, боротись проти симптомів чи боротися проти хвороби? Друзі, наша боротьба часто це саме боротьба проти симптомів, а не проти саме головної хвороби. І ось, друзі, що насправді є самою головною річчю, за яку ми повинні боротися? Давайте зараз відкриємо Біблію і все побачимо. Тому що, друзі, я хочу, щоб ми зрозуміли, про що насправді повинні бути наші розмови, наші питання, наші думки, наші прагнення. Подивіться, будь ласка, що написано в Осії 4.6. Там написано: «Погине народ мій за те, що не має знання». Друзі, якщо насправді задуматись над тим, що в першу чергу Бог очікує від християн, від своїх дітей, друзі, в першу чергу, найбільше, що Він очікує від нас, це вірне розуміння Божого Слова, Божої істини. Це навіть не любов, це навіть не служіння Богові і так далі. Чому? Тому що, друзі, якщо ми не будемо розуміти того, як правильно любити, ми не зможемо по-справжньому проявляти любов. Наша любов, вона буде нерозумна. Вона буде не така, як хоче бачити і Бог. Якщо ми не будемо знати, як правильно служити Богові, що Бог від нас очікує, то як ми будемо його служити? Наше служіння Богові, воно буде неугодне йому. Саме тому, друзі, якщо брати по ієрархії, саме перше, що очікує Бог від християн, це вірне розуміння Його Слова. А потім від цього все інше. Також, друзі, подивіться на те, в чому взагалі місія і суть церкви. Це написано в Матфія 28, 19, 20. Велике доручення. Тож ідіть і зробіть учнями всі народи, охрещуючи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Навчіть їх виконувати все, що я вам заповів. І ось я з вами усі дні аж до кінця світу.
Або також подивіться 1 Тимофія 3,15 написано. Написано, що таке церква. І написано, що це стовп та основа істини. Або подивіться в Дії 2,42. Там взагалі <clears throat> написано про те, чим займалася перша церква, чим вона жила. І подивіться, що там написано. Дії 2,42. І вони перебували в науці апостольській. Далі. В спільноті братерській. Далі в ламанні хліба і в молитвах. Помітьте, саме перше, що тут є, це перебування в науці апостольській. Друзі, суть церкви – це проповідувати те, що каже Бог. От запитання. Хто, як ви думаєте, хто є головою церкви? І Біблія ясно говорить, це Христос. І в мене питання, як практично це проявляється в тому, що ми бачимо, в церкві Христос панує, а не просто якісь традиції, звичаї і так далі. Це ми можемо зрозуміти саме тоді, коли ясно і зрозуміло, чітко і послідовно проповідуються слова Христа. І саме так через слова Христа Христос по факту може панувати в своїй церкві. І немає іншого інструменту. Ніякі звичаї, традиції церковні, вони цього не дадуть. І, друзі, може бути такий випадок. По крайній мірі, я за таке чув. Є конкретна церква, де є своя форма, свої звичаї, традиції і так далі. Але певним людям це не подобається. І вони відділяються від цієї церкви, щоб не бути цими законниками, не бути в цій формі і так далі. І вони створюють церкву, де молодіжна музика, де ходять там без косинок, в штанах там і так далі, і можна багато що. Але, друзі, суть не змінилася. Одна церква від іншої церкви по своїй суті не відрізняється. Чого? Тому що просто форму змінили. А Боже Слово, як і не було в центрі, так і в іншій церкві воно не є в центрі. Люди поверхнево розуміють Боже Слово. Люди не освячуються, не мають той рівень освячення, той рівень перемін, який в них повинен бути. Тому що вони дуже мілко розуміють Боже Слово. І воно проповідується дуже поверхнево. І проповідник використовує Біблію як цитатник своїх думок. Як те, завдяки чому він може підтвердити свої думки. Це не проповідь тексту, не проповідь Божого Слова, не проповідь того, що хоче сам текст сказати. Тому, друзі, ми можемо змінити форму, але це не зміна суті. Це нічого не міняє. Тому не потрібно думати, що в цьому наше поле битви. Також, друзі, ще одне. Ми можемо думати, що причина того, чому люди не приходять в церкву, це тому, що церква, вона не сучасна. Але знаєте, чому насправді люди не вірять в Бога? Подивіться, це написано в Римлянам 1, 18, 19.
Там написано, бо гнів Божий відкривається з неба проти усякої безбожності та неправедності людей, які своєю неправедністю придушують істину. Придушують істину. Бо те, що можна знати про Бога, очевидно для них, адже Бог відкрив їм. Також в Римлянам 1:24 написано, це далі говориться, тому Бог віддав їх у гріховні бажання їхніх нечистих сердець. Тобто істинна причина того, чому люди не вірять в Бога і не хочуть бути з Божою церквою, це тому, що вони просто не хочуть вірити в Бога. Їм не потрібен Бог. Вони свідомо це подавляють. І це не тому, що церква не сучасна. Людина може щиро покаятись, прийти до Бога і бути навіть в тій церкві, яка не є сучасною. Я зараз не виправдовую церкву, я не виправдовую її законницьких якихось рамок. Я говорю про головну причину того, чому людина не вірить в Бога і що потрібно з цим робити. І ми, як молодь, можемо дуже переживати за те, що через те, що в церкві скучно, в церкві там може бути якась не дуже музика актуальна, сучасна і так далі, що це відштовхує людей від церкви. Ми щиро можемо про це переживати. І це дійсно частково може бути так, друзі. Але, друзі, тут нам потрібно розуміти одну дуже важливу річ, яка заключається в тому, як взагалі людина приходить до Бога, яким чином вона спасається і стає частиною церкви. Подивіться, це написано в 2 Коринтянам 4:6. Подивіться, як Бог спасає людину. Бо Бог, що зволів був світлу засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. Друзі, тут три речі. Перше. Спасіння – це робота Бога. Тут написано, бо Бог звелів засяяти світло в темряві нашого серця. Тобто, друзі, ми можемо зробити так, щоб в нас була, якби, нас було не скучно в церкві. Але не це спасе людину. Спасає людину Бог. Це Божа робота в серці, Божа ініціатива в серці. Друге, що є в цьому тексті, це те, що Бог працює через істину. Тут написано, щоб просвітити нам знання слави Божої. Якщо в церкві дуже поверхнево проповідується те, хто є Бог, дуже поверхнево розуміється Євангеліє, проповідується Євангеліє, людина не зрозуміє суті спасіння і вона не спасеться. Далі третє, що є в тексті, друзі, це те, що Бог, він приваблює славою Ісуса Христа. Там написано, що просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій.
Тобто, друзі, спасіння перше – це робота Бога. Друге, Бог працює через істину. І третє, Бог приваблює славою Ісуса Христа. Коли людина бачить, наскільки прекрасний Бог, наскільки прекрасний Ісус Христос, вона хоче тоді прийти до Нього. І просто відсутність якоїсь форми – це не те, що приводить людину до справжнього покаяння. Знову ж таки, друзі, ми не повинні бути законниками, які тримаються якоїсь форми. Але з іншої сторони, не потрібно думати, що відсутність оцієї законницької форми, воно приведе людину до покаяння. Так це не працює. Тобто, друзі, ми говоримо про те, за що треба боротися. Я не кажу, що ми повинні якби бути цими консервами. Я не про це. Якщо подумати в загальному таку картину для себе зрозуміти, нам потрібні церкви, і нам потрібна церква, яка в своїй пріоритетності буде ставити учнівство на перше місце, завдяки якому Боже Слово буде працювати, завдяки якій Христос буде правити. Бог буде спасати людей, показувати славу Ісуса Христа. І людина, бачачи славу Божу через Писання, прийде до Нього. І це буде не одна людина, це буде багато людей, це буде десятки людей, це будуть сотні людей. Це не форма спасає. Це не сучасність спасає. Це Бог спасає. І, друзі, цікаво, я помітив, що в таких церквах, де на першому місці проповідь Божого Слова, там не йдуть ніякі спори за форму. Там питань цих немає просто. Тому що люди розуміють, це настільки неважливо в порівнянні із тим, за що ми реально повинні боротися. Тому церква, де є постійні розмови про те, як нам потрібно, не потрібно одягатися, що потрібно слухати, що не потрібно слухати, що потрібно робити, що не потрібно. І питання постійних цих сірих зон. Це дуже сильно щось говорить про духовний рівень церкви і людей, які там знаходяться. Тобто боротьба за форму або проти форми показує те, що ми не розуміємо фундаментальних Божих істин. Ми не розуміємо те, що в першу чергу Бог очікує від християн. Ми не розуміємо те, в чому місія і суть церкви. Ми не розуміємо те, чому людина посправді не вірить в Бога. Ми не розуміємо те, яким чином Бог приводить грішників до себе. Ось чому, друзі, наша боротьба, боротьба особливо молодих людей, повинна бути направлена на те, щоб мати глибоке учнівство, де Боже Слово править, де Боже Слово змінює наші серця, змінює наш розум, де воно показує славу Ісуса Христа, завдяки якому ми захоплюємося тим, наскільки Він прекрасний. Оскільки це надзвичайно важливо. Діліться цим відео з друзями. До зустрічі!